З нами на зв'язку Михайло Непран, економіст, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу. Вітаємо, пане Михайле.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Нещодавно Верховна Рада України ошелешила українців новою пропозицією збільшити на 10% мито на придбання валюти для імпортерів. Власне, це ті, хто продають, верніше, завозять продукцію з-за кордону. Ми пам'ятаємо, як в перші дні війни взагалі на імпорт було скасоване мито, і це вдалося стримати ріст цін в Україні. Тепер можна очікувати різкого зростання цін на імпортну продукцію.
Ну, тут трошки історія така, але, як кажуть в народі, трошки така та не така. Ініціативою виступив Національний банк ввести податок на купівлю валюти. А потім, коли почалося жваве обговорення, а це викликало бурю емоцій в бізнесі, серед бізнес-асоціацій, почали розбиратися, що, власне кажучи, Національний банк пропонує. По-перше, хочу заспокоїти пересічних громадян по тому проекту, який був оголошений. По-перше, нема офіційного тексту на сьогоднішній день, є тільки поки що такі на рівні ідеї, скажімо так. Да? А саме якогось тексту там, де було б уже щось виписано, такого немає, є поки що розмова. По цим всім розмовам стало зрозуміло, що це буде стосуватися тільки юридичних осіб, тобто фізичних осіб стосуватися не буде. Тобто населення, яке раніше використовувало долар у якості зберігання своїх заощаджень, може спати спокійно і буде мати можливість точно так же піти у обмінний пункт і купити. Єдине тільки по якому курсу. Якщо говорити з точки зору от економіки, ви згадали, коли на початку війни була така максимальна лібералізація всього, в тому числі і скасовані були всі ввізні мита на всі види товарів. Ну, десь воно було виправдано перші тижні війни, тому що ніхто не розумів, яка буде економічна ситуація, як взагалі війна вплине на економіку, наскільки здатна українська економіка протистояти тим викликам, які є. Через місяць десь уже стало зрозуміло про те, що наша економіка більш-менш нормальна, бізнес швидко адаптувався, і необхідності мати пільгові мита немає. Більше того, вони вже почали шкодити, тому що основні продукти, наприклад, харчування, а було знято на все, в тому числі на продукти харчування, виробляються в Україні.
Якщо взяти полиці наших магазинів, то 80% продуктів харчування, які стоять в магазинах, це українського походження. На щастя, ми та країна, яка може сама себе забезпечити. Тому ми вже почали через місяць після війни звертатися до Верховної Ради, до уряду з тим, що вони повернули мито, особливо на ті види товарів, які Україна може самостійно забезпечити і які ми виробляємо, тому що це стало шкодити нашому українському виробнику, який забезпечує і тил, і фронт. А з іншої сторони, вони до цього прислухалися. Пам'ятаєте, була бурхлива історія із мито на автомобілі, євробляхи. І, скажімо, більше громадськість переживала за євробляхи, ніж за молоко, м'ясо, ковбасу і макарони, які ввозилися, які були теж ввозилися без мита. Ну, на щастя, повернули і на сьогодні трошки захистили український ринок. Але є інша проблема, і, власне кажучи, зрозуміло, чого Національний банк і Офіс президента його підтримав. Треба гроші на війну. Війна – це супердороге задоволення. Особливо грошей в країні немає. Більше того, 20% тимчасово окуповано, 40% бізнесу, який на сьогодні є в Україні, він призупинив свою діяльність, а деякі навіть прийняли рішення і не відновлювати свою діяльність. Тобто, з одної сторони, є падіння ділової активності, економічної активності, з іншої сторони, є необхідність. От уряд починає шукати можливі варіанти. Ще раз хотів би сказати, у нас сьогодні була зустріч народний депутат Ярослав Железняк і голова комітету податкової фінансової політики Данило Гетманцев. Железняк категорично проти виступає цього податку. І він якраз і один із тих, хто каже, не вішайте це на Верховну Раду, ми до цього ніякого відношення не маємо. Гетманцев, в нього така позиція виважена, але він, знаєте, як політик такого національного рівня каже, хлопці, ви повинні розуміти, що війна змушує приймати непопулярні рішення, в тому числі і з влади. Тому на сьогодні, завдяки активній і, я б сказав, навіть агресивному несприйнятті всіх бізнес-асоціацій на чолі з Торгово-промисловою палатою України, пішло таке гальмування цього процесу. І вчора міністр фінансів Марченко заявив, що найближчим часом ніхто нічого не збирається вносити, так як ця ініціатива, з якою виступив Національний банк, викликала категоричне несприйняття, в першу чергу, бізнес-середовища. Тому вони вирішили взяти таку паузу, щоб більш детальніше вивчити. Які наслідки може бути для бізнесу? Звичайно, негативні. Я розмістив в «Економічній правді» і закликаю почитати можна там якраз, ми взяли на приклади і разом із асоціацією «Укркондитер», те, чим ми з вами стикаємося кожного дня. Так, як це вплине на вартість кондитерських виробів, як це вплине на вартість продуктів, які виробляються в Україні. Україна вмонтована в міжнародний розподіл праці, міжнародні економічні зв'язки. У нас немає жодного виду продукції, яку б ми виробляли 100% самі від початку до кінця.
Любий вид продукції, починаючи від 50 до 70-80% залежить від імпортних складових. Весь світ – це велика майстерня, де пов'язані країни одна з одною. До речі, пандемія показала про те, що розрахунки, коли в Китаї все робили, а потім по світу поїхали, розвалилися і почали більше розвивати якраз у себе на місці. Локалізації процес називається. Тобто ми виступаємо категорично проти, так як рахуємо, що це, з одної сторони, викличе ріст цін всередині країни, і з іншої сторони, так як експорт, який ми виробляємо, там також є імпортна складова, він, безумовно, і вплине на негативно на можливості наших експортерів. Продукція, яку вони будуть робити, вона буде менш конкурентноздатна. Тобто ті, що каже Національний банк, що вони зароблять більше, ніж економічні втрати, які будуть в майбутньому, з нашої точки зору, тут якраз навпаки. Буде короткочасний ефект, коли вдасться зібрати трошки грошей, а потім почнеться економічний спад.
Пане Михайле, то я так розумію, що вітчизняний виробник від цього явно не виграє, так?
Не виграє, абсолютно. І, знаєте, правда, тут цікава аргументація зараз уже заступник глави офісу Шурма вчора давав інтерв'ю, він нам сказав, та ми розуміємо, це не фіскальний податок, це скоріше боротьба з недобросовісними валютними спекулянтами, які купують валюту для того, щоб виводити за кордон. Ну, це дуже така суперечлива позиція, розумієте? Той, хто хоче вивести валюту за кордон, той знайде тисячу і один крок, як це зробити. Для цього не обов'язково робити тільки такі контракти. Ми розуміємо, ще раз кажу, що грошей на війну немає, їх треба десь знайти. Тому я там в статті, які розмістив в «Економічній правді», написав, що давайте подивимося на інші варіанти. У нас є податок на предмети розкоші, який у нас не введений до кінця, да? Коли автомобілі бізнес-класу, мерседеси, лексуси повинні продаватися по іншій ціні. На них можна сміло піднімати мито. Якщо в тебе є 100 тисяч доларів купити машину, то ти знайдеш 10 тисяч доларів іще, щоб додатково заплатити мито. Скажімо, на спадщину, як це є у всьому світі. Так? Тобто, якщо весь світ, особливо англійці, американці, знаєте, платять за це. Є варіанти по оподаткуванню, скажімо, нерухомості, коли ми говоримо квартири від 500 квадратних метрів, абсолютно навіть, я не кажу 250 чи 300, від 500 метрів, чи житлові будинки від 1000 квадратних метрів. Ми говоримо за люкс, да? Ми не говоримо за 200-300 метрів, які люди для себе побудували. Я живу в будинку, невеликий будинок, 250, по-моєму, чи 300 метрів, так? От. Тобто, грубо кажучи, від 1000 квадратних метрів ті палаци, які народ побудував, то якщо в них були гроші побудувати, то хай тоді й платять. Ну, навіть я пропонував такий цікавий момент, кажу, давайте випустимо золотий займ для наших олігархів, які зробили гроші в Україні. І хай вони по 10 мільйонів доларів куплять по облігації, врешті-решт. Да? Чому би і ні? Ну, якщо така ситуація, треба бути патріотами не тільки тоді, коли ти гроші в Україні заробляв, а зараз, ну, в той момент, коли треба гроші вертати, підтримувати. А не то буде так, як з Ахметовим у цьому Маріуполі, коли заводу Ілліча немає, і його активу немає просто-напросто. Тому або ви, товариші олігархи, теж дасте гроші і свої активи втримайте, або у вас не буде нічого. Тобто тут є варіанти, де можна знайти гроші на оборону, а не обов'язково таким методом. Я розумію, він, знаєте, чого я за нього так активно? Він дуже простий в адмініструванні, його просто зібрати. Ви прийшли з контрактом, ви купили 100 тисяч доларів, от 10%, 10 тисяч доларів заплати. Тобто просто, зрозуміло, відкрито. Піднять мито, скажімо, на імпортні товари, ми стикнемося з нашою корумпованою митницею, де буде 1001 варіантів, як це обійти. На превеликий жаль, корупція на митниці не дозволяє наповнювати бюджет за рахунок от якраз оцих імпортних мит. Тому вони попробували йти таким варіантом. Ну, боротьба у нас іде у повному розпалі, і ми не здаємося. І, в принципі, те, що вже зараз дали по гальмам, це, як кажуть, хороший такий сигнал.
Пане Михайле, ваші пропозиції, як наповнити бюджет, доволі слушні. Але от зауважу <clears throat> таку річ. Нині вже діє податок на розкіш, але він адмініструється місцевими органами влади. Ну а місцеві органи влади, ну ми знаємо, зазвичай це князьки, олігархи керують місцевими радами, і звісно, що в них є консенсус не піднімати, не справляти ці податки, вони там або нульові ставлять, або 0,5% і приховують.
Або розказують, що пільгу треба дати, да. Там кругова порука, ми це прекрасно знаємо. На превеликий жаль, проблеми, знаєте, як я кажу, тут питання не тільки от те, що ви зачепили, це дуже цікаве питання. Я на минулих вихідних був на рідній Прилуччині, зустрічався там з головами ОТГ. І от уже за рюмкою чаю, я кажу, да, я їм кажу, хлопці, я оце на вас дивлюся, ви кожен в своєму ОТГ зробили міні-райвиконком. Ви повідкривали відділи освіти, культури, соціальної політики. Ви зробили собі такі штати, які колись були в районі. Хлопці, ну ви гроші громади, по суті, тратите, так? Створивши забюрократизовану структуру. От і виходить, що замість того, щоб гроші, як це було, ідея сама то по собі хороша була, да? Передати повноваження на місця. А тут уже ми з вами стикаємося з проблемою іншого рівня. З одної сторони, йде бюрократизація і багато цих процесів, які були на національному рівні, спустилися на регіональний, як кожне ОТГ вже як райвиконком, по суті, зробив. З іншої сторони, виникає питання до громадян. Так ви ж бачите, що це ваше, ви ж цих людей обрали.
Тому, з одної сторони, віра в доброго царя, який прийде і вирішить це питання, можна забрати. І, до речі, я розумію, до чого ваше питання. Якщо буде все так погано, то цей податок можуть забрати у місцевих громад і будуть його адмініструвати на національному рівні. Якщо буде на національному рівні, то буде складніше. Але, з іншої сторони, тоді виникає питання, де ж місцеве самоврядування? Чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. Так? Якщо ви не займаєте активної позиції, ви дозволяєте голові ОТГ своїм дружкам нічого не платити і своїх коханок тримати в якості за відділу освіти і культури, яка освіта і культура на рівні села? Я розумію, що вона треба, але явно не за рахунок того, щоб в клубі сиділо бібліотеку, купити книжки краще треба, а не тримати чиновника, який, як мені пояснюють, листи пише і відповіді дає. Да? Я кажу, ви б краще гроші, що на зарплату йдуть, так ви б краще книжки купіть у бібліотеку, чи комп'ютер купіть, чи обладнання в школу якесь купіть. Отут уже ми з вами виходимо на трошки іншу проблему. Це вже проблема місцевого самоврядування. Ну тут уже буде залежати не від нас з вами, а від людей. А ми з вами, як люди публічні, повинні їм казати, хочете жити краще, значить будьте активніші.
Так, ми про це постійно наголошуємо нашим глядачам і радіослухачам. Пане Михайле, ще одна з ваших пропозицій – ввести прогресивну шкалу оподаткування для фізичних осіб.
Так.
Верніше, навіть не ввести, а її повернути. Бо, згадаємо, в 90-х роках вона існувала. І навіщо її скасували?
Так. Ну навіщо то? Пам'ятаєте, був такий вислів у радянські часи. Якщо зв'язки зажигають, значить це кому-то нужно, так? О.
Ну, це написав Антуан де Сент-Екзюпері.
Ніхто не... Да, дивіться, нам з вами, з нашими зарплатами абсолютно не грозить ця шкала нічим. У нас з вами не ті доходи, щоб ми так переживали, що нам багато прийдеться платити. Ну, не знаю, як і у вас, але я за себе явно не переживаю, що мені прийдеться по цій шкалі платити багато. Розумієте, що є певний прошарок людей, які мають вплив, в тому числі і на чиновників, і на народних депутатів, а тим більше, коли виникло питання офіційного декларування і питання показати офіційні кошти. Одна справа, коли це все йшло по чорному, інша справа, коли це вже треба було подоказувати по білому. Особливо, коли народ стикнувся з тим, що треба на Захід, на Заході вести бізнес, а там задають таке сакраментально неприємне запитання, звідки у вас гроші, так? От, і треба вже показувати. І тут виявилося, що треба дуже багато платити. Ну, обґрунтування було, звичайно, інше, красиве, що давайте тут людям дамо можливість інвестувати і всяке таке інше. Ну, думаю, що зараз є такий момент, коли буде, на превеликий жаль, життєво необхідність повернутися до цього, бо по-іншому грошей немає.
Ну, ще одне запитання в мене як пересічного громадянина, як обивателя. От ви говорили про продукти харчування, 80 чи 70% вони виробляються в Україні, так?
Ми живемо на кордоні з Польщею і часто, ну, раніше їздили, і зараз дехто їздить, там жінки, скажімо, в Польщу. Чому там продукти харчування набагато дешевші, ніж в Україні? Достатньо переїхати кордон.
Дуже просто: затрати, витрати на виробництво продуктів харчування. Яка облікова ставка у Польщі на кредит? Скільки відсотків? По-моєму,
Там небагато, да?
да, дивіться, яка облікова ставка? Там 3-4, по-моєму, чи 5%, а у нас скільки? 25%. От вам різниця. От все. Все ж це накладається в затрати. На превеликий жаль, коли ми говоримо за конкурентноздатність, все рахується. Тут чиста економіка, ніякої політики. Кредитні ресурси, вартість робочої сили. Скільки Євросоюз допомагає і субсидує сільське господарство, скільки є програм. Так? Розумієте? А з іншої сторони, от мені дуже був цікавий такий варіант. Канадці проводили на території Львівської області, якраз серед молочників, у них був цікавий проект, вони так послідовно вели, організовували. Спочатку вони давали гранти, купували корови. Так? Корови, потім молоко. Наступним вони зробили, допомогли організувати збутовий кооператив. Тобто купили машину, яка купили для того, щоб збирати, скажіть мені, я вам скажу, вершки, щоб збирати. Так? Наступне купили, зібрали молоко. Наступним кроком вони вже зробили кооператив, який переробляє молоко на молоко, на молочні продукти і саме, як кажуть, верх піраміди молочної продукції почали варити сир. Так, бо молоко скільки може тримати? Тиждень, ну максимум два. А сир, ви знаєте, особливо твердий, роками може стояти, з ним нічого не трапиться. Рівня тверді сири, рівня пармезану. Чим довше він стоїть, тим він дорогший. Тобто тут дуже багато чинників, але основний чинник, чого там дешевше, бо нерівні економічні умови виробника в Україні і в Польщі. От до цього ведуть. Я вам навів приклад. Якщо 25% кредитні ресурси.
Ну, але це недавно десь, це ж 25% тільки от з'явилося, а в нас була ж нижче трошки, так?
От вони тягне все за собою.
Це обліково.
Скільки? 8%. Ну, 8%. Ну, так що, а скільки?
Ну, не дуже допомагало все одно.
Ну, а скільки Євросоюз субсидує працівників? Тому завжди от ми поки що знаходимося в нерівних економічних становищах з Європою. Ви знаєте, ми десь в році 17-му проводили експортний форум. І на нього запросили на рівні директорів департаментів Єврокомісії. Приїхало два, і у нас була з ними зустріч з експортерами міста Києва. А це був такий час євроілюзій. Тільки підписали угоду про зону вільної торгівлі, всіх були надії, що завтра ми всі як один підемо продавати Європу. Хоча, як один міністр економіки в кінці 90-х так казав, каже, якщо хтось із наших виробників продасть хоча б літр молока або кілограм масла в Євросоюз, я готовий його представити до Героя України. Чого? От якраз на зустрічі із експортерами виступали, і вони дали такі, знаєте, я називаю його холодний душ для експортерів. Вони сказали, перше, ви в Україні не виробляєте жодного виду продукції, якого б не було в Євросоюзі. Ми не та ж Росія, в якій нафта, рідкоземельні метали, газ і ліс, і інше. Да? Сказали, все, що ви виробляєте, в Євросоюзі є. Друге, для того, щоб продати ваш товар в Євросоюз, ви повинні знати, що ваш, так як там все це є, ваш товар повинен бути кращої якості і нижчої ціни. І третє, для того, щоб продати ваш товар, ви повинні зробити його маркетинг. Ви повинні переконати покупця і в Європі, що він повинен купувати не бельгійський чи іспанський шоколад, а Рошен або АВК. Тобто, я так і сказав, знаєте, вони сказали відкритим текстом. Звичайно, двері для вас відкриті, але щоб зайти в ці двері, треба бути до цього готовим. І об'єктивно ми з вами, як ви кажете, як пересічні українці, ми б хотіли цього. Бо для того, щоб продати Європу, йому треба пройти сертифікацію, і його продукт повинен бути європейської якості і безпечності. Тоді і ми з вами будемо купувати продукцію кращої якості. Але це далеко не всі готові зробити. Чому? Десь пару років назад до мене позвонив перед Новим роком посол Ірану, у них там були катавасія, були заворушення, коли ціна на яйця і курятину полізла. Це було десь, по-моєму, 31 грудня. Дзвонить і каже, треба терміново 5 тисяч тонн курятини по любій ціні. По любій. Тільки треба зараз. Я йому кажу, ну, ти хоч пропонуй по мільйону за тонну, але враховуючи, що це 31 грудня, ну, до 6 чи до 7 січня ніхто тобі нічого не продасть, ніхто нічого робити не буде. Але потім, коли я почав говорити з виробниками, невеликими, а середніми, такого вище середнього рівня, вони відмовилися експортувати. Коли я сказав, а чого ви не хочете експортувати? Це ж так круто, це ж заробіток. Він сказав, слухай, у нас на внутрішньому ринку в Україні хороша ціна на курятину. Це перше. Друге, мені не треба морочити голову з логістикою, оформленням, митницею. До мене приїжджають на фабрику і прямо тут на фабриці забирають. І третє. Експорт – це відповідальність. Якщо завтра сальмонелез або ще інша якась хвороба вилізе, мене оштрафують, проти мене ведуть санкції, для мене буде дорога на світову торгівлю закрита. А так я тут продав, навіть якщо в Україні якісь проблеми, я їх порішаю. Да?
От вам приклад. Не все так просто. Експорт – це, як казала одна моя колега, є домашній халат і бальне плаття. Так от домашній халат можна курку продати в себе тут, якась вона може така, знаєте, куплять, продадуть дешевше трошки. А на експорт це вже відповідальність, це вже рівень. Тому, коли ми говоримо, в тому числі, я можу вам ще декілька таких прикладів навести, коли ми пропонували і була можливість продавати, а наші виробники відмовлялися, вони далеко не завжди готові. Хоча багато моментів є, так що цікавих, так що можемо довго на цю тему говорити, ми можемо по експорту, це взагалі окрему передачу хвилин на 40 чи на годину зробити.
Пане Михайле, я думаю, що ми обов'язково ще з вами поспілкуємося в нашому ефірі не один раз, тому що, звісно, є про що поговорити. Ну, а сьогодні будемо завершувати наше з вами спілкування. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами був на зв'язку Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу. Дякую, що були з нами на зв'язку.
Вам всього найкращого.
Дякую.